Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав три пісні на військову тематику. В сумі у мене вже 290 пісень на військову тематику. Ще 10 пісень і буде рівно 300. Перша пісня — це про те, оте моє бачення про те, що твориться в тилу і що твориться на війні. Це зовсім два різних світи, яке відношення влади до нас, тих, які уникають йти воювати. Це перша пісня. Друга пісня — це про Олексія Степановича, який живе в Миколаєві, який нам надавав житло, ми у нього жили. І так само він попадав під обстріли артилерією. Третя пісня — це пісня про кота Рижика, який постійно з нами переїхав з місця на місце. Ми його знайшли на Миколаївщині, він був маленьким, підріс, і ми його перевозили з місця на місце, в Херсон, в Чорнобаївку, а потім поїхали з ним в Херсон. Ну і ось цих три пісні я хочу вам заспівати. Страшна війна прийшла до нас, рашисти в лютому напали, і в цей кривавий смерті час воєнкомати нас призвали. Ми добровольцями були, пішли ми першим ешелоном, і бій рашистам ми дали потужним першим тим загоном. І ось як рік воюєм ми, а нас нема кому міняти, бо ж у тилу сидять жлоби, і їм на нас усіх начхати, бо ж влада наша упирі, вони в тилу там багатіють, а нас вважають ми дурні, бо ж нас рашисти з градів криють. Іначе в нас то два світи, ми як заручники в неволі, а у тилу нема війни, мажори там з'явились нові, в воєнкоматах там бабло, і ще беруть вони побори, а ми військові їм як чмо, для них ми просто як потвори. Страшна війна прийшла до нас, рашисти в лютому напали, і в цей кривавий смерті час воєнкомати нас призвали. Ми добровольцями були, пішли ми першим ешелоном, і бій рашистам ми дали потужним першим тим загоном. І ось як рік воюєм ми, а нас нема кому міняти, бо ж у тилу сидять жлоби, і їм на нас усіх начхати, бо ж влада наша упирі, вони в тилу там багатіють, а нас вважають ми дурні, бо ж нас рашисти з градів криють, а нас вважають ми дурні, бо ж нас рашисти з градів криють.
Олексій Степанович, наче генерал, бо ж рашистів бив він тут всіх наповал. Миколаїв місто своє визволяв, батальйон рашистів наповал поклав. В 70 він років, наче той орел, москаля в Херсоні на катран роздер. Бо ж зарядку робить вранці славний дід, аж прозрів від того вже його сусід. Бо ж герой Степанович, кіборг із села, та йому Фрозина кекса не дала. І за це він хоче їхать на Бахмут, хай рашист боїться, клятий баламут. І за це помститься він рашистам тим, бо ж Фрозини тої вже немає з ним. Відіб'є Донецьк він разом з ЗСУ, розіб'є в Донецьку дід наш москальню. І коли приїде Степанович в село, привезе з собою він бійців з УНСО. І тоді Фрозині боляче буде, і за мить Фрозина кекс йому спече. І тоді Фрозині боляче буде, і за мить Фрозина кекс йому спече. Олексій Степанович, наче генерал, бо ж рашистів бив він тут всіх наповал. Миколаїв місто своє визволяв, батальйон рашистів наповал поклав. Миколаїв місто своє визволяв, батальйон рашистів наповал поклав. Кіт у нас був рижий, Рижиком він звався, з Василем Скрипцем кіт разом воював. Бойовий в Херсоні шлях кота почався, бо ж Херсон він з нами разом визволяв. І постійно їхав кіт у ешелонах, бо ж об'їхав Рижик Україну всю. Ось приїхав в Бахмут кіт наш при погонах, та побачив Рижик справжню тут війну. Рижик, Рижик, лейтенант, всі про нього знають. Він приїхав під Бахмут, вороги тікають, бо ж стріляє в ЧВК кіт наш із гармати, бо ж він хоче москаля із гармат вбивати.
А Василь Скребець нас був сержантом старшим. Рижику усюди честь він віддавав. Підганяв коту ось форму він військову, натівські зразки лиш кіт наш одягав. І віджав він спальник також у Бахмуті. В броніку в нім спав кіт, як солдати всі. У новенькій берці ноги його взуті, і його боялись в нас солдати всі. Рижик, рижик, лейтенант, всі про нього знають. Він приїхав під Бахмут, вороги тікають. Бо ж стріляє в ЧВК кіт наш із гармати, бо ж він хоче москаля із гармат вбивати. Кіт у нас був рижий, рижиком він звався. З Василем Скрипцем кіт разом воював. Бойовий в Херсоні шлях кота почався, бо ж Херсон він з нами разом визволяв. І постійно їхав кіт у ешелонах, бо ж об'їхав рижик Україну всю. Ось приїхав Бахмут, кіт наш при погонах, та побачив рижик справжню тут війну. Рижик, рижик, лейтенант, всі про нього знають. Він приїхав під Бахмут, вороги тікають. Бо ж стріляє в ЧВК кіт наш із гармати, бо ж він хоче москаля із гармат вбивати. Рижик, рижик, лейтенант, всі про нього знають. Він приїхав під Бахмут, вороги тікають. Бо ж стріляє в ЧВК кіт наш із гармати, бо ж він хоче москаля із гармат вбивати.